Вітаю, шановні глядачі. Як би сумно це не було визнавати, але війна – це двигун прогресу. Збройний конфлікт породжує в людях необхідну мотивацію продумувати швидкі технічні та економічні рішення, аби збільшити шанси своєї нації на перемогу і захист. Можна згадати Першу світову війну, яка породила танки, літаки, чай в пакетиках, веганські сосиски. Друга світова подарувала нам ядерну бімбу, балістичну ракету, комп'ютер, кулькову ручку та суперклей. Так само і наша війна стала двигуном прогресу. Можна вже з точністю це сказати, що наша війна – це війна, яка йде 24/7 онлайн. І є війною в першу чергу дронів. Дрони стали символом нашого спротиву, стали символом найболючішого удару по московській стратегічній авіації. І зараз багато хто починає говорити про те, що відбувається нова революція в збройній справі. І США поки що гегемон військовій сфері відчуває загрозу своєму успіху. Отже, що це за революція? Нумо розбиратися. Як вона в першу чергу, дорогі друзі, зараз наразі вже впливає на війну загалом, на її стратегічний рівень. Все надзвичайно справді цікаво. Ну і важливо те, що Україна, яка бореться проти світової великої держави, яку попускає Україна, тут ще один важливий геополітичний вимір, що ми змушуємо великих планети цієї рахуватися з меншими державами, провадячи отакі інновації. Ну, зараз будемо про це все активно говорити. Американська військова машина вже більше 30 років спочиває на лаврах переможців. Це, в свою чергу, несе великі загрози щодо того, як має вестися сучасна війна. Останній конфлікт з більш-менш організованою армією можна хіба назвати війна проти Іраку ще в 90-х. Тому американські військові та виробники зброї трохи втратили відчуття сучасної війни. Ну, тобто, остання більш-менш війна така з організованою армією у американців, про них. Щоб ви там не кидали мене помідорами, не говорили, що ах ти, Валентину, з 14-го року у нас, та звісно, я ж все прекрасно розумію. Отже, в них досі перемагає лобізм над здоровим глуздом. Так, один з останніх проєктів можна назвати легкий танк М10 «Букер», який є не сильно легшим совєтського Т-80. Але наша війна, яка ведеться зараз у нас, цілком і сповна розкрила цю проблему. Україна не має ні балістичних ракет поки, а питання часу, вже скоро будемо, і це прекрасно, ні стратегічної авіації, ні ядерної зброї, теж можна сказати, що поки, розуміємо. Але завдає Московії дуже болючих ударів. Звісно, що дрони в нашій армії з'явилися не від хорошого життя. Це було технологічне рішення на фоні тих обмежених ресурсів, які ми мали. Наша остання атака на стратегічну авіацію робилася з причіпів фур, в яких була завантажена десятки дронів, якщо не за сотню. Ну, взагалі мова йшла, здається, про 117.
По суті, це тисячі доларів, які винищили техніку, якої ціна за одиниці коливається від 40 до 100 мільйонів доларів. І, по суті, навіть це не оцінена техніка, вона не має ціни, тому що немає вже пропозицій, ви розумієте? Та це технічна ціна. Московія не робить вже таких літаків. І ця спроможність, звісно, є не тільки в нас. Візьмемо, наприклад, підтримуваних Іраном повстанців хуситів, які використовували відносно недорогі ракети та безпілотники для блокування комерційного судноплавства в життєво важливому водному шляху Червоного моря, що спровокувало відповідну бомбардувальну кампанію США за президентства Дональда Трампа, яка коштувала понад 1 мільярд доларів. Іран є країною, яка десятиліттями є під санкціями, має дуже обмежені ресурси. Ми ж то знаємо, як загинув попередній президент цієї країни. От. Може вести проксі війни та кампанії за сотні та тисячі кілометрів від себе за допомогою відносно дешевих дронів та ракет. Американці, наприклад, витрачають на протидію ракетам та дронам хуситів засоби, які коштують десятки, а то і не в сотні раз більше. Візьмемо інший приклад, ближче до США – Мексика. Трамп дуже тиснув на президента цієї країни, аби він дав дозвіл американцям зайти і перемогти місцевих картелів. Звучить як історія з маленькою побідоносною війною, але насправді мексиканські картелі на своїх територіях є доволі сильними організаціями, які мають власні потужні армії і самопальну техніку та навіть дрони. Недавно один з картелів показав відео, як вони використали дрон зі скидами проти конкурентів. Уявіть, яка ганьба чекала США би, якби їх дорогущі Абрамси та Бредлі палили б мексиканський наркобарон. І ця істина, що велика держава не може фактом своєї величини просто взяти та зламати маленьку державу, меншу державу, помалу приходить і приходить. Що Україна чи Іран, чи навіть мексиканський наркокартель може нанести велику шкоду дешевими масовими засобами, це ставить під питання підхід до озброєння у світі. Ізраїль таку операцію вже провів, ті самі пейджери – це був вихід, аби не боротися з Хезболою традиційним методом. Операція з пейджером обійшлася Ізраїлю набагато дешевше в багатьох сенсах, ніж якби вони провели традиційне військове вторгнення. Протягом понад 3 років війна в Україні неодноразово дивувала американських чиновників та взагалі світ, показуючи, як недорогі дрони, деякі з яких навіть виготовлені на 3D-принтерах або керовані нитками оптоволоконного кабелю, ставали багатоцільовою зброєю. І Америка, якщо бажає далі залишатися гегемоном в військовому плані, має прийняти і зрозуміти ці. У квітні Трамп наказав провести комплексну перебудову закупівель Пентагону з акцентом на швидкість та гнучкість. Але президент також просував дорогі товари, такі як винищувачі шостого покоління F-47 та запропоновану ним систему протиракетної оборони «Золотий купол», вартість якої, за нещодавними словами міністра оборони Піта Гегсета, становить 175 мільярдів доларів, не уточнюючи, що це включає так званий період часу. А деякі аналітики оцінили, що витрати можуть перевищити 2 трильйони доларів протягом 20 років лише на скромну кількість космічних ракет-перехоплювачів, І це давня проблема армії США. Американці часто обирають дорогий, унікальний, дуже наворочений продукт, який виробляють в кращому випадку в кількасот пар сотень чи кількасот сотень чи тисяч штук. При цьому ігноруються варіанти озброїтися простими, як 5 копійок, але дуже ефективними і масовими озброєннями, яке нанесе не менше шкоди ворогу, ніж зброя в кілька десятків мільйонів за штуку. Ну, бачимо, що у Трампа начебто якась логіка прокльовувалась, там і Маск дуже сильно тиснув, але цей гігантізм, як у його найлепшого друга кремльовського мудака, оце F-47, давайте там мені вундервафлю, щоб показати велич Америки, розумієте? Ух. Це все рівень життя, це не важливо. Важливо, щоб була вундервафля така от. От ще раз покажу. Всі восхитились, всі були в шоці просто. От покажемо її, а те, що вона може там не літати чи коштувати як півбюджету, це вже не важливо. Окрім свого кінетичного ефекту, дрони викликали паніку, яку супротивник або терорист хотів би розпалити в конфлікті. Наприкінці минулого року хвиля спостережень дронів над чутливим об'єктом в Нью-Джерсі, включаючи військовий дослідницький центр США та гольф-клуб Трампа в Бедмінстері, викликала істерію. Уряд США намагався пояснити ці інциденти та те, як він збирається від них захищатися, але в цілому панацеї в американців не знайшлося. Американці мають розуміти, що дрони – це майбутнє. Про це казав навіть кетаміновий, знову-таки, дружок Трампа Ілон Маскович чи Маскович. Це створює виклики перед військово-промисловим комплексом. Якщо виробників стрілецької зброї чи боєприпасів ця доля менше може зачепити, то технологічні рішення вже мають шукатися виробниками бронетехніки, авіації, тих же дронів. Нова епоха породжує нові виклики, бо РЕБ не врятує, наприклад, ваш Абрамс від оптоволоконного дрону чи ваш дорогущий F-47, який Трамп так хоче зробити. Може знищити китайський дрон, який буде в сотнях і тисячах раз дешевшими, ніж той літак, і просто буде контрабандою провезений в Америку. Ну, на стоянці десь, хлопнуть і все. Військово-промислова індустрія має думати та розвиватися, бо ми не закликаємо до того, що авіація чи танкові війська помруть через наявність дронів. Зовсім ні. Сучасна війна буде вимагати пошуку нових інженерних рішень, аби всі роди військ та засоби уражень були використані на всі 100%, бо дорогі проєкти можуть створювати унікальні технології, але на війні не буде часу виробити дуже багато цих речей. В наш час кількість все ще має значення. І це важливо, дорогі друзі. От загалом, те, що, по суті, зараз Україна змогла змінити цими ударами логіку тої побудови світу 19 століття, яке хочуть там Америка, Китай, Росія розділити мір між собою. Це теж важливо дуже сильно, тому що не можна без думки на місці ділити світ. Особливо, якщо країна демократична, хоче розвиватися нормально, на неї нападають. Що це за фігня взагалі? Як це можна взагалі терпіти. Загалом, дорогі друзі, ми віримо, що наші таланти, інженери, ветерани зможуть зайняти цю нішу, і держава має не створювати перепон, звісно, а підтримку. У нас, до речі, є відео нещодавно про те, як буває, і палка розріг стріляє, і Верховна Рада нещодавно прийняла певні важливі рішення, які справді допоможуть нашому дроновому будівництву, виробництву. І це дуже добре. От. Мудрості нам всім і перемог. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал, і будемо спостерігати ситуацію. Всім всього найкращого. До побачення.